Саме тут народилась ідея створення цих макетів, і саме тут для військових ми їх виготовляємо.
Руслан Клименко, голова благодійного фонду «На часі». Волонтерською діяльністю займається з початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять другому році він відремонтував та передав сто сімдесят автівок для військових, а згодом отримав незвичний запит від захисників.
В двадцять третьому році до мене звернулись хлопці і сказали: Руслан, знайди макети, муляжі військової техніки, а саме гаубиці три сімки. Я кажу, ну, знайти не зможу, ніде не зустрічав, але зробити зможу. Вони, та ну, як? І я закрився на два тижні тут в майстерні і виключно по фотографіям з інтернету склав перше креслення. Коли перший виріб ми зробили, хлопці були в захваті. Це елементи нашого самоходового макету гаубиці М сімсот сімдесят сім, і зараз ми продемонструємо, як швидко вона збирається.
Для збірки потрібно дві-чотири людини. Деталі збираються легко, як конструктор.
П'ять хвилин і макет готовий. Саме така простота і швидкість збірки допомагає економити час, а саме головне – життя наших захисників. В наших макетах безліч переваг, а саме перше – це їх надійність. Деякі макети витримали по два ланцети, от, і це вже прям рекорд. А по снарядам то до дванадцяти снарядів, бо одразу влучити це неможливо. І саме головне не тільки виманити на себе снаряд, ланцет, е, чи дрон, а саме головне вичислити їх позицію. І коли наші хлопці виявляють їх і влучають по ним, оце вже сама-сама найкраща подяка для всіх нас.
Муляжі, на відміну від реальної військової техніки, обходяться волонтерам лише у тисячу доларів. А от військовим їх передають безплатно. До того ж, якість українських макетів, так би мовити, оцінили російські вояки.
Переважно наші гаубиці збираються з вологостійкої фанери. Ми, відповідно кресленню, беремо потрібні елементи з фанери і починаємо її збирати.
Як правило, макети збираються у три етапи: порізка, зборка і фарбування. Для одного макета треба максимум дванадцять годин. Після цього його вже можна, можуть забирати.
По самим скромним таким підрахункам ми зробили більше ста макетів. Перший наш макет був гаубиця М сімсот сімдесят сім, і вже другий ми зробили «Хімарс». Також ми робили «Хаммери» з установкою «Евенджер». І зараз сотий наш макет, ювілейний, зробили Б М П. От, дуже заморочились з ним, і скоро він поїде робити свою справу.
Це наша Б М П два, каркас із дерева, обшитий фанерою з елементами теплого движка. Завдяки звичайним окопним свічкам, які можна положити сюди в металевий відсік, і при нагріві цього елементу створюється ефект, який дуже добре видно навіть вночі для ворожих тепловізорів. І я сам особисто постійно намагаюся відвозити макети. Ми, коли приїжджаємо до хлопців, ми, якщо ми перший раз до них потрапляємо, ми збираємо у них прямо на їх очах гаубицю. Перший наш макет поїхав в чотириста шосту бригаду. Також ми багато допомагаємо дев'яносто третій. У них там більше двадцяти точно макетів наших. Основні подяки від наших військових – це трофеї, з яких вони саме знищують ворога. І це з усіх самих гарячих напрямків нашого фронту. Але саме головний трофей наш – це тут. Це кришка саме з того Нептуна, який потопив Москву. І хлопці, які ми багато допомагали з чотириста шостої бригади, зробили нам такий неймовірний презент, який зараз заряджає нас і мотивує. Ми нічим, окрім волонтерства, під час повномасштабного вторгнення не займалися. І ми не тільки вдячні, ми готові все віддати задля перемоги і задля підтримки наших військових.
Хотів би подякувати фонду «На часі» за всебічну допомогу нашій групі. Слава Україні!